Вітаю тебе, новачок! Якщо ти дивишся це відео, тоді ти точно знаходишся в пошуках додаткового або основного доходу. І на сьогоднішній день, напевно, тобі поступало дуже багато пропозицій із заробітком через інтернет. Але на сьогоднішній день ти досі не розумієш, звідки в інтернеті беруться гроші, чи реально тут заробляти, чи зможеш заробляти ти. Тому давай я поділюся з тобою, як шість місяців назад я розпочала роботу в інтернеті, при тому будучи в декреті і з трьома дітками. На сьогоднішній день я вже знаходжуся на кваліфікації старшого директора компанії, з якою працюю. Мій дохід складає більше ніж тридцять тисяч гривень раз на місяць. Аналогічно я вже отримувала досить хороші премії і також вже є подорожі за кордон. Розповім тобі, з якою компанією взагалі працюю. Пропоную тобі працювати із турецьким косметичним брендом Фармасі. Це компанія, яка має свою історію шістдесят сім років на міжнародному ринку, лише один рік на території України. Тому, приступивши до роботи активно, ти можеш стати одним із перших директорів у своєму регіоні. Це компанія, яка виготовляє продукти для щоденного використання. Вони швидко закінчуються, такі як мило, шампунь, гель для душу, зубна паста, безфосфатні засоби по догляду за домом. І тому клієнтів, які ми з тобою будемо шукати, будуть брати продукцію для нас кожного і кожного місяця. Чому я обрала саме компанію Фармасі? Тому що на даний момент компанія Фармасі найперспективніша на ринку України. Вся продукція сертифікована міжнародними сертифікатами якості, такі як ай ес о, Халал, джі ем пі. Тобто я розуміла, що насправді такою якісною продукцією можу користуватися сама, рекомендувати своїм знайомим. І насправді з таким продуктом можна побудувати досить хороший і стабільний бізнес. Отже, твої дії після реєстрації. Перший крок – зареєструватися. Силочку на реєстрацію тобі дасть та людина, яка дала тобі це відео. Після цього ми долучаємо тебе у наші командні чати, які знаходяться в Телеграмі. Якщо його немає, ти скачуєш. Ми додаємо тебе у чати, де знаходяться новачки, де знаходяться вже лідери нашого проекту, і ти безпосередньо бачиш, як це все відбувається. Тобто ти починаєш проходити навчання і спостерігаєш, як працюють досвідчені лідери нашого проекту. Буквально до п'яти днів ми з тобою проходимо безкоштовне навчання. За цей час ми даємо тобі готову бізнес-модель, всі інструменти для роботи. Ми з тобою разом створюємо додаткові аккаунти в Інстаграм. Ми даємо тобі інформацію, як робити суть пропозиції, ми з собою шукаємо цільову аудиторію людей, показуємо, кому пропонувати, як. І нарешті тоді починається твій старт. Ти починаєш заробляти. На який дохід ти можеш розраховувати? Якщо приділяти роботі реально від трьох годин на день, за найближчих шість-вісім місяців роботи ти виходиш на чистий дохід від п'ятисот до тисячі доларів. Чистий дохід – це мається на увазі без премій і без цінних подарунків. Тобто це той дохід, який буде приходити тобі кожного місяця двадцятого числа на карточку.
Уяви собі, як зміниться твоє життя, якщо буквально за найближчих п'ять-шість місяців роботи кожного місяця тобі буде приходити двадцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень і навіть більше. Тобто, що зможеш дозволити ти собі, які цілі, плани, мрії ти зможеш реалізувати, як зміниться майбутнє твоєї сім'ї. А для того достатньо просто, перше, зареєструватися, друге, потрібна наявність мобільного телефону, третє – це точка доступу до інтернету. І неважливо, де ти будеш знаходитися, в будь-якій точці України головне – це якраз мати інтернет, тому що якщо є інтернет, ти вже працюєш. Після цього насправді починається досить хороший ріст, тому що у нас є кар'єрні сходинки в компанії, і працюючи активно, ти можеш дуже класно заробляти, і насправді ти можеш дуже класно змінити своє майбутнє. Тому для цього разу достатньо для цього, щоб розпочати, тобі достатньо прийняти рішення, просто спробувати реалізувати себе, повірити тій людині, яка запросила тебе. Тим більше, що у нас немає абсолютно ніяких обов'язків. Якщо тобі не сподобається, або ти не будеш бачити себе на майбутнє, ти просто е, кажеш тій людині, яка тебе зареєструвала, і без різних зобов'язань виходиш з проекту. Але я впевнена, якщо в тебе така ситуація, що тобі потрібні гроші, якщо в тебе є великі амбіції, ти хочеш працювати, тоді ти точно влиєшся в нашу команду, будеш заробляти і подорожувати разом з нами, з нами. І пам'ятай, якщо це вийшло в одної людини, то абсолютно це все може повторити інша людина і дуже багато людей. Тому бажаю тобі прийняти правильне рішення і, е, впевнена, ми з тобою зустрінемося у наших чатах вже у Телеграмі.